третього квітня на сцені Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки у Києві показали виставу «Дивний випадок із собакою у нічний час» за одноіменним романом Марка Гедона. Подію приурочили до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм, який відзначили у світі другого квітня. Детальніше про сюжет вистави розповість далі журналістка «Культури на часі» Олена Царенко.
Мільярди зірок. І вони розташовані в будь-якому напрямку, куди б ти не подивився. Тому вночі небо має бути залите світлом зірок, оскільки ніщо не може спинити світло дорогою до землі. Але потім, потім вони дізналися, що Всесвіт розширюється, і, і після Великого вибуху всі зірки розлітаються одна від одної. І
За словами художнього керівника театру Кирила Кашлікова, в основі вистави роман Марка Геддона. Головний герой – п'ятнадцятирічний Крістофер Бун, має феноменальну пам'ять, любить тварин, але не може терпіти, коли його торкаються. Це історія про хлопчика з аутизмом і його стосунки з сім'єю, розповів актор Владислав Мелешко.
Ми в цій виставі навпаки хочемо показати, що ці особливі діти, вони все можуть. І просто треба в них вірити, треба давати їм можливості, і вони все зроблять, і в них буде все пречудово. Головне їм допомагати, розуміти їх, що вони не такі звичайні, як всі. Як мені здається, найголовніше просто відтворити, показати, що вони бачать цей світ трошки по-іншому.
якщо я стану астронавтом, то я полечу на космічному кораблі.
Це життя чи супротив маленької людини, не за зрістом, зрозуміло, а в, в суспільстві, в всесвіті. І це не тільки Кріс, багато таких історій, а саме Кріс, тому що він а, не може, він не знає. І якщо він потрапляє в якісь а, жорстокі такі ситуації, а, я вважаю, що люди, які більше знають, відповідають за це. І наше завдання а, допомагати.
За словами художнього керівника театру Кирила Кашлікова, це історія, в якій детектив переплітається з мелодрамою та комедією. Підліток з аутизмом допомагає дорослим навчитися любити одне одного. Вистава перериває звук повітряної тривоги.
Про загадкове нічне вбивство собаки.
Увага! Повітряна тривога! Просимо вас пройти в укриття на станції метро Театральна.
Глядачі йдуть в укриття, а потім повертаються до театру, коли загроза російського обстрілу минула.
Вистава – це можливість торкнутися проблеми, проблеми дитини, у якої знищуються кордони Кордони спілкування, кордони життя, кордони е, любві, любов, тому що е, в нашому житті ми не вміємо віддавати, а ці дітки, вони віддають.
А ще в мене є бабусі і дідусі, але троє з них вже померли. А, а бабуся Бертон живе у притулку для літніх людей.